Привіт, мої ріднесенькі! Христос посеред нас. Є і буде. Я знову залюбки продовжую разом з вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до блаженства, до вічного життя і до покаяння. Сьогодні у нас дуже прекрасна глава. Мої брати, побратими, я хочу вас укріпити, щоб ви знали, що ми на вірному шляху. Сьогодні у нас книга Второзаконня, 20 глава. Якщо ти вирушиш на війну проти своїх ворогів і побачиш коней та колісниці, військо численніше від твого, то не бійся їх, адже з тобою Господь твій Бог, котрий вивів тебе з єгипетського краю. Перед тим, як вступати в бій, нехай виступить священик з промовою до народу, говорячи до них: «Слухай, Ізраїлю, ви сьогодні виступаєте в битву проти ваших противників. Нехай ваш дух не занепадає. Не бійтеся, не тривожтеся і не тремтіть перед ними, адже Господь, ваш Бог, іде з вами, щоб воювати за вас з вашими ворогами та врятувати вас. Відтак промовлять до воїнів урядники, кажучи: якщо хтось з вас збудував новий дім, але ще не справив входин до нього, нехай іде й повернеться до свого дому, аби не згинув у бою, а інший чоловік не справляв входин до нього. Якщо хтось посадив виноградник, але ще не скористався ним, нехай повернеться до свого дому, аби не загинув у бою, а хтось інший не скористався ним. А може хтось засватав жінку, але ще не взяв її за дружину, нехай іде та повернеться до свого дому, аби не загинув у бою, а хтось інший не взяв її. Продовжуючи промовляти до народу, нехай урядовці спитають, чи є тут хтось боязливий або полохливий серцем. Нехай іде та повернеться до свого дому, аби не наганяв страху в серця своїх братів, як у його серці. Після того, як урядники закінчать промовляти до народу, то поставлять воєначальників на чолі військових підрозділів. Коли наблизишся до якого міста, щоб воювати з ним, то спочатку запропонуєш йому мир. Якщо воно відповість тобі миром і відкриє тобі ворота, то всі мешканці, які живуть у ньому, стануть тобі платниками данини і служителями тобі. Але якщо воно не укладе мирної угоди з тобою і вступить з тобою в бій, то візьмеш його в облогу. Коли ж Господь твій Бог видасть його в твої руки, то ти знищ усіх його чоловіків мечем, а жінок та дітей, худобу і все, що буде в тому місті, усю здобич його забереш собі і користуватишся харчовими запасами своїх ворогів, яких Господь твій Бог видав тобі. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш. Амінь. Друзі, ось ви знаєте, що саме печальніше, недавно я ось був декілька днів тому назад в військкоматі, і я бачив тих хлопців.
які є, бояться служити, а деякі є, які хочуть, але їх не беруть. Царю мій святий небесний, прояви милість Твою на моєму народові і допоможи нам перемогти в цій війні. Слава Господу нашому Ісусу Христу, слава Україні, слава героям нашим, слава кожному українцеві, кожній людині, яка зараз допомагає нам. Нехай благословіння Господнє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа буде зі всіма вами. Люблю вас. До нових зустрічей.